Всім привіт! Це клуб Хвостики, і в мене на ручках ось такий маленький хлопчик, його звуть Лео. Лео дуже молоденький, судячи по зубках, вони білосніжні. Цього молоденького хлопчика разом із вагітною собачкою дівчинкою викинули біля залізної дороги. Вона народила під гаражами цуценят, а він охороняв їх увесь цей час. Цуценят ми знайшли, прилаштували, всі вони в родинах, але ми не могли забути просто про а, маму та папу цих цуценят, ось таких маленьких собачок, які там блукали, ходили за дітками, просили уваги, бігали по залізній дорозі. І ми вирішили їх забрати. Тепер Лео а, і дівчинка, яку ми назвали Стела, в клуб Хвостики, і вони шукають домівку. Лео, звичайно, оброблений, вакцинований, навіть вже чіпований, кастрований, неймовірно ласкавий, ось такого маленького розміру, важить він біля восьми кілограмів. Лео просто неймовірно добрий. <laughs> Чудо, чудо хлопчик, якщо ви шукали саме маленьку собачку, то це справді найкращий варіант ось такого ласкавого, доброго хлопчика, якому потрібна домівка, потрібна сім'я, тільки подивіться на нього. Ми дуже просимо ваших репостів, тільки вони допомагають хвостикам знаходити свою сім'ю. А, коментарі, лайки, це, ця активність також допомагає розповсюдитися нашому відео. Так працює YouTube, тому, будь ласка, підтримуйте нас, допомагайте нам рятувати тварин та знаходити їм домівку. Або візьміть Лео в свою сім'ю, якщо ви шукали маленьку, ласкаву, добру, неймовірно класну собачку. Я, до речі, забула сказати, подивіться на його вушко. Воно було ціленьким, але ми не встигли буквально на один день. Коли ми приїхали за ним, вушко було все в крові, його в цей день покусали собаки. Тому ми думаємо, що ми зробили правильний вибір, приїхавши та забравши їх з вулиці, тому що маленьким собакам на вулиці важко виживати, тим паче, що вони колись були домашніми, їх просто викинули. Тому все, Лео в безпеці і він шукає сім'ю, найкращу сім'ю. Допомагайте нам або візьміть його до себе в родину.